Мої шанування. Всім доброго здоров'я, слава Україні! Ці карти Ленорман покажуть долю України восени і особливо на жовтень, на жовтень місяць. А тут на дні колоди карта щури. І ця карта показує, що щури поки що живі, і треба пильнувати і знати, що поки що ми ворога не подолали повністю. Є ще праця у наших військових, є що нам з вами робити, молитися і відстоювати незалежну Україну, і між собою спілкуватися, щоб визначати, де ми, де ми є. Перші три карти покажуть взагалі, як буде на жовтень, а потім ще буду додавати карти, які роз'яснювати будуть ситуацію. Хочу сказати, що дуже гарні карти вийшли, які показують взагалі обставини в Україні на жовтень місяць. Тут у нас карта дитини, домівка і обручка. Ці три карти дуже світлі, радісні, чисті і щасливі. Дуже добре, але будемо додавати і бачити, що ще скаже нам Таро. Окей, у нас лелеки і якір. Так само гарні карти. Вони говорять, що будемо відстоювати свою землю, бо лелеки – це є рідна хата, рідна земля, щаслива родина, все найкраще, що ми хочемо для себе і для родини. І якір в Ленорман – це стабільність. Такі висновки можна зробити за ці п'ять основних карт, що жовтень не буде складніший, сказати, за, за вересень, не буде складніший. А що ми ще бачимо? У нас тут лист, ні, у нас тут труна, вибачаюся, а труна і башта. Бачите, труна і башта виходить на з лівого боку, з лівого боку у нас завжди минуле, і показує, що ну, не було легко, не було легко. І багато яких страхів є, і ворог загрожує, і ворог не тільки погрожує, він і досі ще робить багато лиха в українській землі. А з правого боку, це на майбутнє, у нас тут змія і корабель. Ну, набагато краще, ніж труна і башта, я скажу зразу.
І виходить, що жовтень буде продовжувати ту справу, яку наші військові почали вересню. Ми будемо визволяти, визволяти крок за кроком свою територію. І я бачу, що по всіх фронтах будуть іти деокупаційні дії наших військових. Бо домівка – це як вся Україна виходить. А, а дитина – це нові території, які ми відвоюємо у жовтні. Нові території будуть відвойовані і повернуться у лоно України. Давайте по дві карти тепер будемо брати. Будемо брати розклад в лінію. У нас тут гора і зірки. Дуже гарні карти, потужні карти. Зірки говорять, що Всесвіт, Всесвіт вже втомився від цього ворога. Вже не тільки весь світ втомився, і вже не тільки Україна вже подолала багато, багато чого. Але весь світ, всесвіт втомився бачити цю, цю чорну хмару, цю ганьбу, яка йде до нас, суне і суне, але тепер ми її вже зупинили. Гора – це зупинити. І наступні дві карти у нас тут серце і риби. Дуже гарні, дуже гарні. Я бачу, що готується новий пакет санкцій, я бачу, що готується новий пакет допомоги. Я бачу, що сильний генералітет український разом з американським будують план на визволення території, і ми визволимо всю свою територію, повернемося до статусу, який признаний інтернаціонально в дев'яносто першому році. Треба повернути Україну на цей статус, вже всі це знають. І риби, гарна карта, це кошти, це любов, і так само серце, любов українців до своєї землі. Тут у нас ведмідь і птахи. Ну, бачите, ведмідь і птахи говорять, що будуть іти потужні розмови з нашими партнерами, з нашими, з нашою командою. А наша команда – це Штати, це Великобританія, це багато хто з Євросоюзу. Союзу нам допомагає. Бачите, і пан президент Зеленський знову зустрівся з фон дер Ляєн, і це дуже приємно, як вона приїхала. Я бачила, як вони вже як рідні люди зустрічаються, розумієте? І це так, знаєте, гріє серце, і так це лагідно все в нашій домівці. Наша домівка – це центр Всесвіту тепер, бо у нас ідеться боротьба добра зі злом, демократії з автократією. Давайте візьмемо на висновок, на висновок карта, і це букет. Дуже гарна карта.
Я бачу, що в жовтні багато яка територія повернеться у лоно України. Бо букет, це, знаєте, як ми збираємо букет з квітів, всі землі українські, кожне село, кожне містечко, місто, кожна травинка до травинки. Бо наша земля, вона свята. І як букет ми збираємо разом, так і ми повернемо все разом до України. Крок за кроком. Карта дитини говорить, що не все зразу. Поступово. Поступово нам головне, щоб все, все було, як, знаєте, безпечно, щоб всі наші воїни, герої, дівчата і хлопці, всі були живі, щоб вони змогли разом з нами святкувати перемогу. І карта дитина говорить крок за кроком. Дитина дивиться на карту якір. До стабільності все йде. Поступово, поступово. І башта тут, знаєте, це перемога. Перемога. Ми йдемо поступово, стабільно до перемоги. А труна карта зліва, вона взагалі, ну, показує турботи, вона показує втрати, вона показує біль. Біль і а, жах. Але ми бачимо, що тепер уже багато яких країн в світ, світі, хто прямо нам видко, а хто і, і таємниче допомагає, і у нас вже буде скоро залізний купол. І я вам відкрию тепер секрет цього розкладу, бо цей секрет і називається «Залізний купол» між небом і землею. Це мій авторський розклад, і він показує як купол. Бачите, як небо, така веселка небо, як залізний купол. І знизу лінія долі України. І лінія долі така, що гора – це захист, зірки – це мрії українців про незалежність, про, про соборність, які будуть здійснено. А незалежна не тільки, але й заможна Україна, бо риби про заможність, про, про Україну, яку ми любимо, і весь світ тепер знає нас. Весь світ тепер знає нашу сміливість, нашу, нашу щирість, наших прекрасних щирих людей. Весь світ нас знає. І карта ведмідь тут, ну, трефова карта, вона показує справи. Це перш, перш справи, міцні справи, міцні стосунки між демократичним світом. А хто не був з нами, то, знаєте, йому буде соромно. Як є такі країни, знаєте, які не з нами, ви знаєте. І там Індія, і Китай, їм буде соромно потім, що вони не з нами. Їм буде соромно, що вони не приєдналися А, до, ну, допомогли. Хто добрим словом, хто діями, але кожен може діями, хто менше, хто більше. І я дуже пишаюся за, за весь світ. Я за перше, перш за все пишаюся за нашу українську землю, за Євросоюз, за Ізраїль, за Канаду, за США. І Ізраїль багато не говорить, а багато що робить. Багато що робить. І це таємниче все проходить. Ми, ми ну, не повинні, але і не мусимо, але вдячні. Я не знаю, чи ви, друзі, зі мною згодні, напишіть, будь ласка, в коментарях, але вдячні за всю, всю, всю цю щирість світу і допомогу, хто як може допомагає. І букет говорить, що жовтень будемо помаленьку визволяти свої землі, де окупуту, <laughs> не можу сказати, акуп, ак, де окуп, не можу вимовити, не можу, окупація, деокупація. О, щось я не дуже вмію вимовляти, а ці складні слова якісь такі нові. А хочу сказати, що обручка, вона вийшла тут між домівкою і лелеками і говорить, що у вас в родині буде все гаразд. Оце важливе. Важливо знати, що ваш, у вашій родині буде все гаразд, що ви під захистом ваших янголів, хоронителей, оберегателів, чи як це сказати, янголів, які захищають вас, які знають вас і кожного, кожної хвилини з вами. З вами, де ви є, поруч з вами, зліва, справа, і спозаду, і спереду. Такі янголи вас захищають. Так само захищає ваш дім і а, ваші предки, ваші предки. У вас буде все гаразд, родина під захистом, але треба пильнувати, мої дорогі друзі, і хто мешкає там, де тепер йдуть бої, чи недалеко від фронту, майже за двісті кілометрів від фронту. Для вас дуже небезпечно, треба тимчасово переїхати. Знаєте, коли ми їдемо кудись, це, це завжди для нас непогано. Навіть за мирні часи кудись поїхати там на рік, на два, на три, це змінює людину, це надає багато а, якогось досвіду, власного досвіду. Це дуже добре. А ще виїхати туди, де друга мова, якісь традиції інші, інша мова, інші культурні на, нас, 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 наслідки, спадщина, не така, як у нас. А таким чином ми стаємо, ширше бачимо, ширше бачимо світ, краще розуміємо себе, себе в цьому світі. І поки ми мандруємо, може ви мандруєте, бо вам прийшлося, так вийшло, треба буде, було вам себе спасати.
І поки ви мандруєте, шукайте себе, шукайте себе за фахом, розмислюйте про те, що ви будете далі робити, де ви будете працювати, і може відкрити свій YouTube канал потрошки, де ви будете, може, з собою розмислити трохи. І знаєте, як у нас є хтось, хто з нами разом, це добре для них і для нас. Бо тільки спілкування є великим щастям, і тільки спілкування то є золото. Тепер уже новий світ народжується, і гроші вже не мають такого значення, бо людина кожна розуміє, скільки нам треба того вбрання, чи скільки нам треба тієї їжі. Небагато. Але спілкування – це золото. І ви будете спілкуватися з новими людьми, і краще буде для вас. Давайте ще пару слів скажу про змію і корабель. Чого я говорю про мандрування? Бо змія йде на корабель. Змія – це знання, мудрість ваша, а корабель – це десь мандрувати по світі. І так вийшло. І багато хто з вас буде мандрувати в жовтні. Може, переїде в другу країну тимчасово, чи може в другий регіон України десь переїхати вам прийдеться. Прийдеться. Бо а, на сході України небезпечно і тяжко буде зиму пережити, і треба буде вам переїхати. Наші військові крок за кроком будуть а, свою визволя... визволяти нашу територію. Я бачу, що і Донецьк буде визволятися, і Луганськ. Спочатку, мабуть, Луганськ, потім Крим. Знаєте, воно все докупи йде. Мені іноді вищі сили показують, окей, Луганськ, а потім може бути Херсон, а потім Крим, а потім вже як це коло замикати буде Донецьк. Бо з Донецьку все з Криму почалося, але там з Донецьком були проблеми, великі-великі проблеми. Бо, знаєте, у нас не було тих законів, законів, що треба а, прибирати до відповідальності сепаратистів, бо це є а, зрада і сепаратизм, він карається скрізь у всіх країнах по закону. А от ми допустили цього Донецьку, це, цей сепаратизм, це не можна. Ніде у ніякої країни немає. От, і тепер вже у нас є цей досвід, у нас пан президент Зеленський, дай йому Бог здоров'я, все добре робить, а після війни будемо бачити, може він вже буде втоми, втом, втомиться, і йому вже можна буде відпочити, і буде у нас нова влада, будемо бачити. А тепер він до нас дуже добрий, бо він робить, робить свою працю щиро. Це можна, можна побачити по його очах. Я як е, говорю вам як езотерик, бо я людей чую, і Зеленський, він, він хороша людина. Дай Бог здоров'я всім вам.
І всім людям добро, доброї волі. А хто там а, колаборант, чи хто там якийсь, знаєте, в уряді у нас так само є, і колаборанти є в уряді, на жаль, і є зрадники, то їх дістануть, їх дістануть, їм недовго ще осталося. Це вже видко по цьому розкладі, бо я вже говорила, які карти, не буду повторюватися. Друзі, якщо вам не тяжко, передавайте мої відео у вас у соцсетях, такі як Facebook, Instagram, Instagram, бо мене ніхто не рухає. У мене я не, не зв'язана ні з ким, ні з якими олігархами. І тільки прошу вас, щоб можна публікувати моє відео у вас на Фейсбуці. Дуже-дуже вдячна за це. Дай Боже здоров'я і будемо бачити, щоденно роблю для вас відео. Тримаємося разом. Слава Україні! Слава нашим військовим силам! І перемога буде за нами, все буде Україна. До побачення!